Кожен кадр з цього відео – це історія про тих, хто став щитом для України. Це спогад про мужність, силу духу і любов до батьківщини, що перемогли навіть страх смерті. Дивлячись на ці обличчя, ми знову відчуваємо ціну свободи і наша відповідальність пам'ятати героїв, які назавжди залишаться у наших серцях.
Весну прекрасну на цвіт багату несуть на крилах своїх журавлі. Та та весна прийшла до нас в жахливий і недобрий час, прийшла з війною в нашу хату. Нахабно вдерлись в Україну оскаженілі москалі. Не білий голуб до нас прилетів, а чорний і шалений птах. Нищівно і безжалісно косив він градами і бомбами по мирних селах і містах. Людське життя він забирав і нищив все у пух і в прах.
За секунду до крайнього видиху під важкою в'язкою глиною. Після чорного наглого вибуху я побачив себе дитиною. Я побачив себе усміхненим, одночасно сумним і радісним, і з життям, як в кіно, сповільненим і захищеним, і беззахисним, що дрімаю від колисаночки, що милуюся небом зоряним, що обожнюю мчати саночки на засніженому полі зораним, що не вмію слухати постріл, що не вчуся бачити спалахи, що боюся усього гострого, що брижуся гидкого запаха, що не мушу вдягати бронік, що не їжджу брудними танками, що не сняться ламані соняхи за постріляними фріланками, що пливу крізь фонтани вибухів закривавленою рибиною, що за хвилю до свого видиху захотілося бути дитиною.
Він мало говорив і все по суті. Не обіцяв багато, не брехав. Він просто був в її житті присутній і нічого за це не вимагав. А їй красивих слів не бракувало, наслухана їх сотні за роки. Та щось у серці завжди калатало, коли торкався він її руки. Вдягайся тепло, ти сьогодні їла, чого ти плачеш? Сльози витирав і обіймав, коли душа боліла, і коли спала, ковдрою вкривав. Отак удвох їх повела стежина. А що ще треба людям у житті? Любов – це не слова, любов – це вчинки, бо саме в них вся сила почуття.
День, коли для нього все скінчилось, коли від болю серце зупинилось. Він оберегом нашим був, завжди був добрим, милим і привітним. У нашій пам'яті навіки він такий. Коли прийшла сумна нам звістка, село все смутком облило. Нам тяжко було в це повірить, а й тисячі досі в це не вірять. Бо ти ще світу не побачив і дітей своїх не нянчив, у весільному костюмі не побув, ти для нас живий і десь поблизу, у спогадах, в серцях та мріях. Душа завжди жива, вона все знає й бачить, як тяжко страждаємо ми нині. На небі стало більше янголом одним, і це я точно знаю, душа ніколи не вмирає. Сьогодні, завтра та усе життя ми пам'ятаємо, любимо і сумуємо. Усім нам тяжко тут без тебе, ми тебе шукаємо в темній тиші, бо всі ми хоч разок почути голос твій серед нестерпної тиші, зустріти рідний погляд, обійняти хоч ще трішки. Ти в наших серцях житимеш вічно, тебе ніколи й нікому не забудь. Ти став героєм для України і вічним оберегом України.
Одні казали їй: "Пишайся сином", а інші: "Навіщо він туди пішов?" Гірчило їй від слів таких полином, а часом аж холола в жилах кров. Ну як таке ви можете казати у вічі цим найкращим матерям, які зростили мужнього солдата, що не віддасть країни ворогам? Чи ж не бажала б мати йому долі, далекої від клятої війни, щоб він у хаті жив, а не у полі, щоб на очах росли його сини? Та він обрав собі таку дорогу, що потім міг сказати своїм синам: "Я все зробив, сини, для перемоги, аби здобути долю й волю вам". Отож, коли лунає сміх дитячий поміж щасливих мирних ваших днів, згадайте матір, що десь тихо плаче і молиться за воїнів синів.
Що, моя пташко, зима?
Зима.
Є де сховатись? Нема?
Нема.
Є де зігрітись чи зась?
Та зась.
Хоч кожушинка якась.
Якась.
Що видно, пташко, шляхи, а за шляхами страхи,
Шляхи. Страхи.
що за страхами міста,
Міста.
що в містах суєта,
Нема.
а над степами псалми, а з териконів дими, а за димами орда, а за ордою біда.
Псалми. Дими. Орда. Біда.
Чуєш но, пташко, лети, там, де солдатські сліди, ідуть аж за небо, за край, там буде тепло, там рай.
Куди? Сліди. За край. Там рай. Там рай.
Ви всім життям нам дарували, дивились смерті в вічі всі щодень. За що боролися, ви знали, свого життя не шкодували, в молитві проживали кожен день.
Молились ви за нас, за Україну, а ми молилися за те, щоб настав той світлий час, коли всі повернуться в родину.
Та не настав для вас той час, бо Господь Бог забрав до себе вас, та ви назавжди в пам'яті у нас.
Вічна пам'ять загиблим усім, та перемога прийде у наш дім. Повернуться додому всі солдати, І буде радість у кожній хаті, бо з нами Бог і Божа Мати.
Ми сильні духом, ми зможемо, ми клятого ворога переможемо, бо ми народ, в якого віра є, а Господь Бог нам сили додає.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.